Вчора ввечері близько 11 години росіяни завдали ракетного удару по місту Краматорськ. Наслідки одного з прильотів можете бачити позаду мене. Ось так виглядає будинок, який зруйнувала російська ракета. Ось тут є вирва, можете також її бачити. Давайте підійдемо ближче, покажемо вам. Це професійно-технічне училище. Окрім того, вибуховою хвилею було поруйновано будинки, які знаходяться в радіусі 50-100 метрів. Там вибило вікна, там понищило фасади. Ну а ось ця та власне та сама вирва від прильоту, який вчора був тут об 11 годині. Окрім Краматорська, вчора було ввечері гучно так само у сусідньому місті Костянтинівка. Окрім того, попри собою ж оголошене таке собі перемир'я, Росія вчора цілий день тут на Донеччині била по гарячих точках, таких як Бахмут, Соледар, на Авдіївському напрямку, по Курахово. Було також досить гучно. Зараз тут у Краматорську вранці ліквідовують наслідки прильотів. Люди, як ви можете бачити, намагаються розчистити ділянку, яка тут поряд. Ситуація досить складна на Донеччині. Ворог продовжує цинічно нищити об'єкти, які не мають жодного відношення до військової інфраструктури.